Готуємо до відправлення ось такий комплект заземлення для приватного будинку. Комплект складається з чотирьох стержнів: один, два, три, чотири. Стержні є оцинковані, гарненько в землі будуть працювати. А там є шина, яка необхідна, щоб з'єднати стержні з вашим будинком. Не забуваємо про ці всі дрібні деталі, які необхідні для комплекту заземлення. Згідно рекомендацій виробника, оце все дрібне необхідно, його не забути. Штирі мають довжину півтора метра, таким чином ми з'єднуємо оцих два штиря і отримуємо в одну точку забивання три метри штиря, а в іншу теж точку ми забиваємо три метри оцинкованого штиря. Це є глибинне заземлення, яке гарненько працює і воно не буде окислюватися і буде довго працювати. Цю всю дріботу ми підбираємо вам саме під ваші потреби, щоб оце все з'єднати, гарненько заізолювати і щоб заземлення ваше служило багато років. Все гарненько та надійно спаковано. В цій великій пачці є стержні, а отут є кругла смуга. Якщо вам необхідне заземлення, телефонуйте до нас, ми вам все підберемо, гарненько спакуємо та як можна швидше його відправимо.